Найдавніших споруд усієї Європи. Спочатку вона слугувала захисною спорудою, в одинадцятому сторіччі парадним входом для гостей Києва. А наразі тут працює музей із уцілілими елементами культової споруди. Якщо ти вже тут, то обов'язково піднімись на оглядовий майданчик. Уяви, що колись ця тераса могла слугувати оглядовою зоною для хранителів Києва, а зараз з неї відкривається гарний вид на вулиці Сусідки, Ярославів Вал та Золотоворітську. До речі, про Золотоворітську. Вулиця виникла разом з воротами ще в одинадцятому сторіччі. Донині вона зберегла деякі будівлі попередніх століть. Одне з таких – культовий будиночок на Золотоворітській шість з магазинами вінтажного одягу та шоурумами.
Yeah, the old ones. Яка їсти сварити.